Оці черевички я йому взула обидві ножки.
Угу. Угу.
Обидві ножки взула, поставила його.
Він плакав, не плакав?
Плакав, він був неспокійний. То якраз той день він був дуже неспокійний. Я його поставила. Ну, звісно, мене його плач роздражав. І я його вдарила.
І попри стогін та крики Вадима, ще й у спецшколу відвела. Та відбути усі уроки дитині не судилося. Її почало нудити, піднялася температура. Зарадити хлопчикові спробували в медпункті, а коли йому стало зовсім зле, подзвонили матері. Вона забрала сина додому, але заходилася не лікувати, а бити.
Як приїхала додому, я положила його в ліжечко, думала, що може, не те дала, може, пройдеться. І після того, а воно не проходило, він все рвав, рвав. Я вдарила вже його рукою біля вуха. Рукою біля вуха вдарила тильною стороною долоні. Це був один удар.
Тільки близько 20-ї години, коли чотирирічний малюк уже був напівживий, мати викликала швидку. Вадима одразу ж доправили в реанімацію, а вже за 10 хвилин оперували.
Розрив одного з органів черевної порожнини. Стан дитини при поступленні важкий, було проведено оперативне втручання, ліквідовано саму травму. На зараз дитина знаходиться на лікуванні в відділенні реанімації. Стан залишається важким, стабільним, є незначна позитивна динаміка. Однак ще про подальші прогнози говорити рано.
Що дитину травмовано ударами в життєво важливі зони, медики одразу повідомили міліцію. Правоохоронці ж не зволікали, почали спілкуватися з матір'ю хлопчика, цікавилися її способом життя.
Мати не може впоратися з вихованням дитини. Вже зверталася служба у справах неповнолітніх в суд раніше, декілька років тому. Але стосовно позбавлення батьківських прав, визнання її цивільно недієздатною, але суд на той час порахував, що вона може виховувати дитину. Привело до цього, що зараз сталося.
Нині охочу до штурханів тримають у Луцькому СІЗО. Проти неї порушили кримінальну справу – умисне завдання тяжких тілесних ушкоджень. І хоча жінка є єдиною годувальницею хворого сина, відповідальності їй не уникнути. Цього разу дитину в неї таки відберуть і лікуватимуть та утримуватимуть державним коштом. А матір-кривдницю, котра, до речі, на обліку у психлікарні, ізолюють щонайменше на 3 роки. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Луцьк, НТН.